У Нью-Йорку розпочалася сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Особлива увага світової громадськості прикута до ситуації в Україні. Йдеться про глобальні наслідки, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Зокрема, на відкритті генсек ООН Антоніу ГутЕрреш говорив про проблеми глобального голоду та всесвітньої продовольчої кризи, боротьбі з якою активно сприяє Україна, незважаючи на воєнні дії.
The Black Sea Grain Initiative has opened the pathway for the safe navigation of dozens of ships filled with much-needed food supplies.
Зернова ініціатива відкрила безпечний шлях через Чорне море для десятків суден, наповнених такими необхідними сьогодні продовольчими вантажами. Але кожне судно також везе на борту ще одну річ, яка сьогодні зустрічається так рідко – це надія.
But each ship is also carrying one of today's rarest commodities, hope.
Панове, нам необхідна надія, і ще більше, нам необхідні реальні дії.
Excellencies, we need hope, and more, we need action.
Нагадаємо, раніше під час візиту до Одеси міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба разом із колегами з Ірландії та Литви розробили план для запобігання зриву Росією зернової домовленості.
Ми скористаємося Генеральною асамблеєю ООН, де наступного тижня зберуться з усього світу високі делегації, для того, щоб максимально розширити коаліцію країн, в тому числі з Африки та Азії, точніше, насамперед з Африки та Азії, <clears throat> які стоятимуть на захисті ось цього зернового коридору, як головні бенефіціари отримання з нього відповідного нашого, нашого зерна.
Ще одне питання, яке хвилює дипломатів з усього світу – ядерний тероризм.
President, I have the honor to introduce a pre-recorded statement by His Excellency Mister Volodymyr Zelensky, President of Ukraine.
Про це на засіданні Генасамблеї ООН говорив і президент України Володимир Зеленський, звернувшись до присутніх по відеозв'язку.
Greetings to all people of the world who value peace. Russian radiation blackmailing is something that should concern each and every one of you, because none of you will find a vaccine against radiation sickness. The cost of living crisis continues in dozens of countries. It roots in the destabilization of the energy market. It's necessary to remove the main factor of global price turbulence, namely Russian energy blackmailing.
Про серйозність ядерної загрози, особливо через постійні обстріли атомних електростанцій, під час візиту до Одеси говорив голова Ем Зе Ес Литви Габріелюс Ландсбергіс.
uh, catastrophe is absolutely real.
Загроза ядерної катастрофи абсолютно реальна. Ми повинні розуміти, що це не якась теоретична ймовірність, що ризик може статися.
And we cannot take it just as a theoretical option that something might, might happen. We have to be very specific about this, that the, the only way that the risk is there, and the only way to avoid the risk or to minimize it is to get uh, Russian occupying force out of, out of Zaporizhzhia and out of uh, Zaporizhzhia
Ми повинні чітко розуміти, що дійсно існує ризик і єдиний спосіб його уникнути або принаймні мінімізувати – домогтися того, щоб російські військові залишили Запорізьку атомну електростанцію.
Також українська делегація планувала заручитися підтримкою іноземних політиків для створення міжнародного трибуналу, щоб злочин агресії не залишився безкарним.
Міжнародний кримінальний суд не має мандату на розслідування справ агресії.
Uh, which the I C C uh, is not able to, uh, or doesn't have a mandate to, to try in court.
Саме тому, дійсно, ми обговорюємо створення міжнародного трибуналу, щоб бути впевненим, що злочини агресії не будуть замовчуватись, що про них почує світ і відповідальних буде покарано, а в нас з'явиться прецедент розгляду подібної справи.
And so we are discussing how we may be able to put some form of international tribunal in place uh, to ensure that the crime of aggression is actually heard and the case is made.
Ми маємо протистояти тому, що відбувається тут в Україні, а саме вторгненню однієї країни в іншу.
Because we need to stand up to what is happening here, which is the invasion of one country by another.
Представники України, перебуваючи у Нью-Йорку на засіданні Генасамблеї ООН, зустрілися із керівницею Міжнародного валютного фонду Кристаліною Георгієвою. Сторони домовились про нову спеціальну програму з Україною, робота над якою розпочнеться вже у жовтні. Наступні кроки двосторонньої співпраці вже окреслено, відзначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кристаліна Георгієва запевнила, що Ем Ве Еф залишається непорушним партнером України.